Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у своєму відеозверненні до учасників саміту Україна Південно-Східна Європа підкреслив, що готовий надати майданчик у Стамбулі для проведення нового раунду перемовин між Росією і Україною для закінчення війни, яка, за словами турецького президента, вступила вже у свій третій рік. Однак Ердоган підкреслив, що навіть в цій ситуації він продовжує залишатися прихильником дипломатії і таким чином відкритий для посередництва, якщо буде знайдена можливість для проведення таких перемовин. Варто зазначити, що перед цим своїм виступом президент Туреччини мав телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, який невдовзі може відвідати Туреччину для безпосередніх перемовин із Реджепом Таїпом Ердоганом. Під час цієї телефонної розмови Ердоган відзначив, що має позитивний настрій щодо можливості дипломатичного вирішення тих проблем, які існують сьогодні у війні. Він насамперед говорив про ініціативу щодо відновлення Чорноморського зернового коридору, обмін полоненими між Російською Федерацією і Україною, а також створення зони безпеки навколо окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції. Наскільки можна зрозуміти, це тактичні задачі, які хотів би вирішити турецький президент під час своїх перемовин із російським колегою. Однак, коли мова зайшла про мир, Реджеп Таїп Ердоган сказав Володимиру Путіну, що в якості передумови для будь-яких перемовин щодо підписання мирної угоди він вбачає одностороннє припинення вогню і пошук шляхів до справедливого миру. І тут, звичайно, між президентом Туреччини і президентом Російської Федерації можуть бути серйозні розбіжності щодо поглядів на те, як має закінчитися війна. Навряд чи президент Російської Федерації Володимир Путін дійсно дбає про одностороннє припинення вогню у війні з Україною до тієї ситуації, поки у Російської Федерації є можливості щодо продовження бойових дій і намірів окупувати нові українські території у запеклому протистоянні із силами оборони України. Ну а щодо справедливого миру, то тут, очевидно, також задачі Росії, задачі України і задачі Туреччини не виглядають тотожними.
Президент Ердоган під час свого відеозвернення до учасників саміту України з лідерами країн Балкан знову говорив про те, що Туреччина принципово підтримує українську формулу миру. І тут важливо, що президент Туреччини завжди говорив про те, що він притримується концепції підтримки територіальної цілісності України, що він вважає українськими і Крим, і інші регіони України, які були окуповані і анексовані Російською Федерацією. У президента Росії Володимира Путіна, як ми знаємо, диаметрально протилежне уявлення про справедливий мир. Навіть якщо ми на хвилинку забудемо, що головною стратегічною метою Російської Федерації та її президента є знищення державності України з подальшим приєднанням як цієї держави, так і інших колишніх радянських республік до Російської Федерації з метою відновлення так званого російського імперського проєкту у кордонах СРСР 1991 року. Якщо ми вирішимо, що Путін навіть побажає зараз ухвалювати рішення щодо тактичних цілей Російської Федерації, ці тактичні цілі принаймні мають на увазі необхідність визнання Україною та її союзниками російського статусу вже окупованих і анексованих українських територій, які у Конституції Росії зазначені як суб'єкти Російської Федерації. Та ба більше, навіть ті території цих українських регіонів, які сьогодні не контролюються російською армією, у Москві абсолютно спокійно продовжують вважати російськими територіями. Територіями, що тільки контрольовані Україною. Ну і як при такому підході до міжнародного права і територіальної цілісності можна взагалі вести будь-які мирні перемовини, домовлятися про будь-які рішення, які б гарантували справедливий мир? Таким чином, навіть у самому розумінні справедливого миру між Росією і Україною Реджепу Таїпу Ердогану нема чого запропонувати ані Києву, ані Москві. Для Володимира Путіна мир, за умов якого Україна відновить свою територіальну цілісність у кордонах 1991 року і зможе самостійно вирішувати, до яких союзів їй приєднуватися, буде несправедливим миром, ілюстрацією того, що західні країни вкрали у матінки Росії її історичні землі, ілюстрацією історичної і стратегічної поразки російської держави і російського народу. Ну, яка ж тут справедливість? Нагадаю, що у цьому уявленні про світ президент Російської Федерації має підтримку переважної більшості своїх хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. Ну, а для України навряд чи буде справедливим мир, за умов якого Російська Федерація збереже за собою контроль над окупованими і анексованими територіями нашої країни.
Мир, в якому Російська Федерація буде диктувати Україні її політичний вектор розвитку, в якому вона буде примушувати Україну до нейтрального статусу і відмови від євроатлантичної, а ймовірно, від європейської інтеграції. Для України це також ніколи не буде справедливий мир. Так що справедливого миру між Україною і Росією не може бути в природі. Можуть бути тільки якісь домовленості, які залишать одну з сторін конфлікту незадоволеною його підсумком. І не треба думати, що такий досвідчений сильний політик, як Реджеп Таїп Ердоган, не усвідомлює цього простого факту. Але тоді чому президент Туреччини продовжує пропонувати мирні перемовини? Ну, по-перше, для того, щоб зберігати можливість особливих стосунків з Російською Федерацією, щоб зустрічатися із президентом Росії у Туреччині і не виконувати ордер Міжнародного кримінального суду, пояснюючи це своїми миротворчими зусиллями. По-друге, для того, щоб виступати важливим гравцем на міжнародній арені в умовах, коли стосунки між Російською Федерацією і Заходом фактично зруйновані, і західні країни вже не можуть виступати посередниками для врегулювання війни між Росією і Україною. По-третє, тому що Ердоган може таким чином виступати як посередник для вирішення якихось тактичних питань у стосунках між Москвою і Києвом, скажімо, того ж самого обміну полоненими чи питання зернового коридору. І тут Туреччина просто конкурує з іншими країнами, які підтримують хороші стосунки з Російською Федерацією, можуть надавати відповідні послуги Україні, такими, скажімо, як Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати. Між лідерами країн глобального півдня дійсно зараз є конкуренція за лідерство, і вони просто використовують війну в Україні для того, щоб підтвердити свої можливості. Ну і по-третє, окрім справедливого миру, завжди існує опція перемир'я за умов остаточного виснаження можливостей сторін. І тут Реджеп Таїп Ердоган також хотів би зіграти саме власну роль людини, яка надасть майданчик для ухвалення рішень щодо цього перемир'я у російсько-українській війні, усвідомлюючи, що за надання такого майданчику будуть боротися і інші лідери країн, які підтримують хороші стосунки з Володимиром Путіним і разом із цим готові розмовляти із Володимиром Зеленським. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!